Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про постановку цілей та їхнє досягнення. Чому це така важлива тема? Тому що я доволі часто бачу при комунікації з різними чоловіками та жінками, що люди збиваються з своєї мети, конкретної цілі, тільки через те, що вони не знають певних моментів, в них не вистачає мотивації дойти до кінця. Я розкажу, чому саме мотивація не відіграє жодної ролі при постановці цілей. Так? Чому це не так важливо? Я рекомендую додивитись цей ролик до кінця. Постараюсь сьогодні чітко по фактам все розібрати. Не затягую. Поїхали. Перший пункт – тільки чіткість. Жодних узагальнень. Суть в тому, якщо ти ставиш своєму мозку якусь задачу, так? Ти ставиш ціль, припустимо, прочитати багато книжок. Скільки багато? Тут суть задача в тому, щоб розуміти чіткість виконання того, до чого ти йдеш. Повинна бути чітка ціль. Ти хочеш заробляти круті гроші, та? Ти, ти, ти собі поставив ціль, я хочу заробляти багато. Що для тебе означає багато? Тисяча доларів, п'ять тисяч доларів, десять тисяч доларів в місяць, сто тисяч доларів в місяць. Поставте цю ціль, чітко собі а, пропишіть, як ви хочете, щоб ті гроші вам, до вас приходили. З одного проекту, з двох, з трьох, з п'яти проектів. Чи ви хочете, щоб це приходило в кеші, чи це приходило на карточку. Люди думають, що це все фігня, типу, які нахрен сто штук, да? Ми зараз не говоримо за віру і так далі, і так далі. Да? Питання в іншому, щоб ти чітко сформулював, як ти хочеш, щоб ці гроші до тебе приходили. Твій мозок згодом знайде план, як реалізувати це. Проте тобі треба скласти чітку ціль, прописати все в деталях, і тільки тоді, тільки тоді ти зможеш досягати своїх цілей. Тобі треба показати своєму мозку чітку ціль, чітку задачу, до якої ти рухаєшся. Мозок не розуміє, що таке означає багато. Та мозок не розуміє, що таке а, я хочу круті гроші заробляти. Ну, що це означає? Ну, це херня, реально. Тобі треба чітко прописати, наприклад, я хочу заробляти тисячу доларів в місяць. Да? Це дуже важлива штука, тисячу доларів в місяць, а на карточку отримувати такого-то числа, такого-то року. Тільки що я зазначив за рік, та, за конкретну дату. Це другий пункт – ставити дедлайн. Тобто твій мозок має розуміти, до якого року, до якого місяця, до якої дати він повинен реалізувати цю ціль. Тому що якщо в тебе буде просто, припустимо, заробляти тисячу доларів, так, там отримувати на карточку, ти розписав це все в деталях, все так круто, шикарно, ти прям, ну, розписав все чітко. Але коли ти не вказав дедлайн, твій мозок буде думати, та ще встигну. Знаєте, оце все перекладання в довгий ящик. Це все про це. Ти не вказав чіткість, ти не вказав дату, до якої повинна бути реалізована ця ціль, от ти і не реалізував. Тому що твій мозок – це дуже хитра така штука. Він тобі скаже, дядьку, на ще є час, розслабся. Ще буде час, ще буде момент, знайдеш ще момент. А от коли ти ставиш чітку ціль, припустимо, там до першого вересня дві тисячі двадцять третього року я починаю заробляти там тисячу доларів в місяць, твій мозок такий думає, блін, а то ж треба зараз знайти шлях, шлях, як це реалізувати, да? Ти вже в деталях це описав, ти потім, ну, починаєш розкручувати цю петлю, і воно тебе приводить до певного результату. Ти знаходиш е, інструменти, як ти можеш цього досягнути. Пункт номер три, коли ти поставив ціль, та чітку ціль, і поставив дедлайн, треба розбивати цю ціль на покроковий план дій. Тобто ти повинен скласти план, хоча б на око, та накинути якийсь план, драфт, шаблон, як ти будеш рухатися. Пошукати, знайти час, вибрати сфери, де є ті гроші, де ти можеш заробляти, та? Що тобі більше до душі, чи ти зміг би це зробити, так? У більшості випадків ми, люди, здатні на все, якщо ми професійно підійдемо до справи, так? Коли ми прям виділимо час, коли ми почнемо себе дисциплінувати. І от ти, припустимо, визначив це все, та? Куди ти хочеш іти, і ти прописуєш покроковий план дій. Зробити таку задачу, пошукати якісь курси, підзаробити якісь гроші на іншій роботі, щоб піти на ті курси. І в тебе по чуть-чуть, крок за кроком починається реалізація цього плану. Розумієш, твій мозок, коли ти не складеш план покроковий, він просто буде в шоці. Він буде казати, чувак, ну така велика ціль, тисячу баксів, припустимо, та? А ти там заробляєш двісті п'ятдесят доларів, умовно. Як ти хочеш туди дійти? Ну як? Тобто ти не склав план дій, ти не склав а, список людей, припустимо, які тобі зможуть допомогти реалізувати цю ціль. І, по суті, це не дозволяє тобі зрушитись з мертвого місця. Тому дуже важливий момент – ставити план, розбивати на покрокові а, підзадачі і виконувати їх. Четвертий пункт – це починати з малого. Треба зрозуміти, що ти не досягнеш кінцевої цілі одразу. Треба починати з маленьких речей. Припустимо, в тебе є ціль прокидатися шоста ранку, проте ти завжди прокидаєшся восьма. Так? Почни прокидатися перший тиждень на десять хвилин швидше, другий тиждень на ще на десять хвилин швидше. І ти так маленькими цілями, які ти будеш виконувати, та під цілями цими, ти будеш реалізовувати свій прогрес, і ти дойдеш рано чи пізно, там через декілька місяців до того часу, щоб ти вставав в шостій годині ранку. І це для тебе не буде настільки стресово, якби ти зразу з восьмої на шосту перестрибнув, тиждень часу стаєш, хардкориш, а потім мотивації не хватає, і ти банально вигораєш. І ти вже такий в апатії, і ти вже думаєш, блін, говно, дисципліна – це херня, я не маю сили, я не маю мотивації, я не маю то, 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 то. І у висновку ти дуже виснажений, і ти розумієш, що самодисципліна тоді для тебе стає більше таке, як покарання, ніж розуміння, заради чого ти це робиш. От і все. П'ятий пункт – будьте готові до невдач. Це дуже базова річ, тому що люди деколи живуть в ілюзії, що вони зараз починають нову справу і в них все вийде. Не став завишених очікувань. Не став завишених очікувань, коли ти берешся за нову справу. Це дуже важливий момент. Тобто не наділяй це цінністю. Чим вище цінність тої речі чи там процесу, якому ти наділяєш, та, якому ти надаєш цю цінність, а тим важче воно буде йти.
Тобто, і коли ти будеш провалюватись, а всі провалюються, тобто невдача – це новий урок, та? Ти будеш мати багато таких уроків, то тебе воно буде бити по твоїй самооцінці, по твоїй впевненості в собі, тому що ти поставив завишені очікування. Тому не став завишених очікувань, просто е, працюй над собою, пробуй і розумій, що невдачі – це частина процесу. Аналізуй свої невдачі, приймай їх, приймай відповідні висновки, що саме тобі е, дало ця невдача, що тобі саме вона дала, да? Який урок. Тому це базова річ, я завжди це практикую, рекомендую. Ну і шостий пункт – це, звичайно, фіксувати свій прогрес. Я завжди постійно говорю людям, коли ви щось досягаєте, фіксуйте це, а найкраще це можна фіксувати через їжу, через маленькі покупки собі та свідоме усвідомлення тих речей, які ти проходиш. Тобто ти досягнув конкретної підцілі, пішов в заклад, легкий дофамін, закріпив, усвідомив це, посидів, похвалив себе в голові, сказав, ти молодець, ти сьогодні дуже класно постарався, от ти заслужив. У вас відбувається певна взаємодія з мозком, та? А, <laughs> певна взаємодія, типу без того у вас не було взаємодії. Ну і у вас відбувається певна взаємодія з мозком, ти даєш йому як нагороду, та, і він тобі дає енергію, щоб ти досягав цих цілей. Це дуже важлива штука. Я постійно фіксую свій прогрес через е, рефлексацію. Тобто я постійно рефлексую, думаю над якимось речима, чи, куди я рухаюсь, куди я хочу прийти, що я вже зробив. Це дуже крута штука, яка допомагає мені прям відслідковувати свій прогрес. Це шикарно. Тому записуйте свій прогрес, ставте галочки, створіть борду. Так буде легше зрозуміти, що стільки ви вже пройшли. Тому що людина, яка не фіксує це, в неї таке враження, що вона просто, ну, спустошена. Вона стільки впахує, а вона цього не бачить. Ти не бачиш, коли ти змінюєш життя, коли ти змінюєш сферу діяльності, коли ти досягаєш якихось цілей, ти не бачиш цього результату. Я три роки назад заробляв сто доларів, зараз в рази більше. Я розумію, що інколи навіть я фіксую це, свій прогрес, я розумію, блін, що то не то. Розумієте? От буває інколи такі моменти, що ти забуваєш, який ти вже шлях пройшов. Тому не забувайте про це. Я рекомендую вам практикувати це. Друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я кожної суботи розігрую гроші. Умови дуже прості. Допомагаємо фондам. Повернись живим, фонд Сергія Притули. Ви знаєте, що робити. Постійність зусиль на довгій дистанції дає шалений результат. Працюємо далі. Слава Україні!